Скільки відсотків жінок під час першого поцілунку вже розуміють, яким буде секс з цим чоловіком?
Якщо в них ще не було сексу.
Прикольно запитання дуже.
Демо-версія гарячого запитання, я зрозумів.
Так.
Дивіться, вони можуть собі лише придумати це, я думаю.
Я от згадую, от якщо дівчині не подобається.
Ну, як можна зрозуміти?
А, але, але ти повинен
Візуально відчути.
Уявити, типу.
розуміти, що жінки дуже часто е, граються в, ну, експертинь. Ви не забувайте, що вони дуже покладаються на свою інтуїцію. І якщо я поцілувався, ну все, я вже знаю точно, і ти її не переконаєш протилежному, навіть якщо все буде не так, як вона собі думала.
Скажи чесно, ну, розуміли?
Да, я завжди.
Ну, хімія, мені здається, розумі...
Я завжди розумію.
от зразу ти її розумієш з поцілунка.
Так, одразу.
Відчуваєш?
Одразу, так.
Як сказала видатна е, оця дівчинка, така блондинка з Хмельниччини, Леся Іванівна Нікітюк, а, любов або є, або її нема. Хімія або є, або її нема. Пристрасть або є, або її нема. Все.
Я знаю точно, я вам скажу точно.
Ой, давайте, ну що там,
А якщо відсоток?
Чекай.
вже так ноги болять.
Чекай, мені, чекай, мені пояснюють, що таке секс, чекай.
Бо я дивогляд. Так, далі.
Вова показує.
Так. Ні, от хтось би зробив масаж,
Добре.
Так,
ні?
Є, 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 є питання, є відповідь.
почекайте, ми не вирішили. Скільки по сексу, що?
Є питання, є відповідь.
Що по сексу?
тридцять три відсотки, я думаю.
тридцять три, давайте.
Ми вважаємо, що сімдесят відсотків жінок під час першого поцілунку думають, як назвати дітей, а тридцять три відсотки під час першого поцілунку вже знають, який у них буде секс.
Дякуємо, тридцять три відсотки, увага на екран.
Можливо, здогадуються, не знаю.
А?
Це, це що, що, що це?
Секс буває лише у двох відсотків.
Це, це я так щось...
Звідки звук?
Шопоголік.
Шопоголік.
Що, що по голік? Що по голік?
Коктейль. Та як?
Коктейль.
Готель?
Коктейль.
Коктейль.
А він дуже кричить!
Мумія.
Мумія.
Мумія!
Бач.
Вони чують чи що?
Він дуже кричить!
Мохіто.
Мохіто.
По Буратіно, по, по, по кіно, по, по, мохіто!
Мохіто. Мохіто.
Мохіто!
Богдасику, зачитай мені бонусне. Еу.
Еу. Бонусне питання. Скільки відсотків чоловіків пам'ятають ім'я дівчини, з якою вперше поцілувалися?
Ого. Два.
Я, я думаю, а я думаю, вперше, вперше.
вісімдесят?
Тут важливо, вперше поцілувалась.
А, перш.
Пам'ятають хлопці?
Перший секс точно пам'ятаю.
Ну, секс так, а поцілунок.
А ви що, не пам'ятаєте?
Поцілувались.
Ну, так це ж на все життя.
Ну. Так це ще...
Перший секс і перший поцілунок.
Ну, перший секс може, а перший поцілунок то коли?
У мене був перший поцілунок, коли ми грали в пляшку. Я не пам'ятаю того хлопця, але...
Але поцілунок ти пам'ятаєш.
І надіюсь, він мене також не пам'ятає. Так що каже, більше половини не пам'ятає.
Так.
Угу.
Я думаю, що так.
Ну, половину давай.
Я думаю, що сімдесят вісімдесят.
Та де?
п'ятнадцять відсотків.
Та ну,
Ні, половина.
Ні, ну тридцять, половина.
Половина.
Мені підходить, давайте п'ятдесят.
Так, п'ятдесят, супер.
Ми їх не підтримуємо, ми не такі.
Я перепрошую. Ми з дівчатами вважаємо, що половина чоловіків не пам'ятає, як звали дівчину, з якою вони вперше поцілувались. Це не перший секс.
п'ятдесят відсотків, ну добре, ми приймаємо. Покажіть нам, будь ласка, правильну відповідь на екрані. Бо особисто мені здається, що більше.
Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір.
Я вибачаюсь.
Влізли, ледь-ледь влізли.
Я Пане суддя, а капніть того пару копійок тако.
ледь-ледь.
А не капну.
Чому?
Бо мені так шкода, що ви мене не пам'ятаєте, Лесю.
Правда чи ні, що я вже двадцять років не їла смаженої картоплі?
Від народження.
Ну, дякую тобі, друже.
Два роки до народження.
Ну, тобто я, балерина, прима.
Але ж це, ну, про що говорить? Лише про балерину, приму.
Я ж не знаю.
І про те, що олія зараз дорога. Так.
Я, я думаю, що це правда. Знаєш чого?
Я думаю.
Того, що я двадцять років їм жарену картоплю.
Я думаю, що це брехня. І бачу по очах, що, скоріше за все, це так і є. А, верх ногами.
Брехня! Брехня!
Звичайно, хто може відмовити собі у смаженій картоплі?
Скільки відсотків жінок надсилають свої нюдси на затвердження подругам перед тим, як відправити їх коханому?
До сорока відсотків, я думаю.
Давайте розберемося, що надсилають.
Що, кого?
Нюдси.
Це їстівне?
Це коли тако, це коли тако.
А це...
Чекайте, кожному окремо чи в принципі?
Ні-ні-ні, кому надсилали? Кому надсилали?
Чоловіку.
Почекай, спочатку затверджують, а потім надсилають.
Що, що,
А коли жінка тобі показує свій внутрішній світ, скажімо так.
Внутрішній. Або зовнішній.
Або зовнішній.
Оцю та?
Оцю ні. Оцю ні.
Кола на затвердження.
Буде?
Нормально?
Ну.
Кать. На погодження. Став печатку.
Супер.
І підписуйся, народна
розпис.
Дивіться, я коли з дружиною починав зустрічатися, ще телефонів не було.
То що? Я думаю, десь до сорока.
Да, десь сорок.
сорок. Та я думаю,
сорок. Ти, будь скільки думаєш?
Менше. От
сорок.
Я теж думаю, та як? То це ж
тридцять п'ять?
Ну, тридцять.
Я поняття не маю, хлопці. я взагалі не до того.
Ні, ну саме, ні, дивіться, дивіться.
Мені ніхто такого не присилав.
Показати, ми кажемо тридцять п'ять відсотків.
тридцять п'ять відсотків приймаю, увага на екран.
Плюс-мінус десять.
До побачення, хлопці. Ніколи ми так не робимо. Ну хто? Ну яке?
Хлопці, в мене для вас одна гарна новина.
Яка?
Жогло тепер знає, що нюци то не їстівне.
Добрий день, everybody, то для всіх, а конкретно для команди чоловіків, якби цю пісню написали, то було б «Добрий день, бідолаги». <laughs> Ми продовжуємо другий трек.
Елтон Джон, сер Елтон Джон, I believe in love. Thank you very much.
А можна Лесі Іванівні не показувати сценарій?
Одразу видно, хто під цей трек у душі співає.
Не показуйте сценарій.
Ну, одразу ж видно.
Мені здається, Елтон Джон сам не відгадає це так швидко. Він такий, о, що, що за чувак співає?
У Лесі є кодове ім'я Леся Шазамівна просто.
Поїхали, наступний трек слухаємо.
Почекайте, почекайте. А пісня називається «Believe».
I believe in love.
Браво! Суддя! Суддя! Дякуємо!
Так сказала ж believe, Олег.
Дякуємо! Дякуємо!
Істина торжествує!
Просто, просто до сліз.
Справедливість є!
Лесь, Лесь.
До сліз, пане суддя.
О, правила прості. Треба назвати пісню і виконавця.
Вибачте.
Я в шоці, пан суддя.
Бал переходить чоловікам.
Є, суддя!
Дякуємо.
I love you!
Дякуємо за чесні.
Хто перший кліпне, той програє. Почали.
Є! Є!
А ти молодець такий.
О, я запла...
Ти такий молодець.
Пам'ятаєте, плакати перед жінками не соромлюсь. Бачите?
Не соромно, ми це визначили.
А.